Вона ж вела блог, вона ж сама виновата. Привіт, Селеба на зв'язку. Я вже кілька тижнів хочу з вами прогулятися селом, але таке враження, що у нас почався сезон дощів, <laughs> тому що дощ просто безперервно ллє. Зараз дощ вже трошки перестав, тому прогуляємося з вами ось туди. Бачите, от там, скеля. От ми сьогодні з вами поліземо на цю скелю, але спочатку невеличкий ліричний відступ. Вчора я вже опублікувала це відео, яке ви подивитесь далі. Не знаю, куди воно залетіло, <laughs> в яку аудиторію, але явно не туди, куди мені було потрібно, тому що буквально кілька хвилин після його публікації я отримала купу коментарів із серії «Ми вже вичислили твою локацію, я вже їду, я буду ночувати, я приїду і буду ночувати в машині, на таку дівку тільки теребонькать». Ну і всяке таке проче шлак. Я видалила це відео, намагаюся його якось переформатувати і записую оце попередження. <laughs> Я взагалі людина дуже довірлива, наївна, в тому плані, що я завжди по дефолту людям довіряю. І вже потім, коли я там десь обпікаюсь, да, або якісь проблеми виникають, то тоді я вже цей рівень довіри падає. Але на самому початку в мене дуже великий кредит довіри до всіх людей. І на це дуже сильно повпливало також життя в цьому селі, тому що я люблю своїх сусідів, вони люблять мене, в нас прекрасні стосунки. І, знаєте, я почувалась тут безпечно до публікації цього відео, тому що я зрозуміла, що виходить так, що я дуже сильно хочу ділитися своїм життям, показувати, розказувати, як я тут живу. Але я цим самим, виходить, наражаю себе на небезпеку, тому що, звісно, вони всі не вичислять мою локацію і не всі сюди приїдуть, але достатньо, щоб із 200 людей, які написали коментар, приїхав один, і розуміння взагалі того, що якщо раптом щось станеться зі мною, то я ще й після того залишусь винна, тому що вона ж вела блог, вона ж сама виновата. Розумієте? І мені страшно за життя стало, коли я почала читати ці коментарі, тому що я була готова до всякого. Я готова там до хейту за суржик, за мову, за те, як я неправильно зробила в хаті, за свої пріоритети, да за все, що завгодно. Але я не готова до сальних шуточок, об'єктивізації жінок і оцього всього шлаку. Живучи тут вже 4 роки, мені здається, я просто забула, наскільки багато неадекватних людей в цій країні, да й в принципі в світі, не будемо говорити тільки про країну. В цьому відео я також запрошувала дівчат до себе в гості цим літом на дівочий шабаш, який я влаштовуватиму в кінці червня. До цього ще були запити від моїх друзів-чоловіків, які питали, а чому тільки для жінок, там, а чи можна нам приїхати в гості.
І от після публікації цього відео я розумію, що ні, не можна. Тому що достатньо одного неадеквата, що все пішло не так. Тому поки ніяких заходів для чоловіків. Що я ще хотіла сказати? І якщо раптом хтось подивиться це відео і таки вирішить приїхати, не треба. От реально не треба. Тьотя Марія бачить, коли я вийшла з хати в будь-який час доби, що я роблю, хто, куди, що, на що. В мене прекрасні стосунки з сусідами, тому вам буде жопа. До побачення, неадеквати. От. А всім іншим приємного перегляду. Ось тут за парканом моя згорівша хата, перша, яка в мене була. В селі недовго, всього тиждень. Це от така вулиця. Раніше вона називалась Суворова, але потім приїхав грейдер, розрівняв її і <laughs> її перейменували на Мальовничу. Але мені здається, вона знову потрохи перетворюється <laughs> на вулицю Суворова. Бо просто подивіться, що під ногами. Але влітку тут зовсім не так. І цього літа я планую запрошувати гостей і проводити дівочий шабаш. Качка. Так, ось там люди садять тютюни. А ось там на горі, якщо бачите, ось там вхід в печеру. Там, де табличка біла. Дуже красиве село. Оцей садок у людей мені дуже подобається. Дивіться, яка ялинка. А це будинок мого улюбленого персонажа в цьому селі. Не знаю, мені здається, це моя якась кармічна партнерка Людка, яка обожнює шмотки, і всі свої шмотки, які мені вже набридли, <laughs> я віддаю їй. Не знаю, де вона їх там хранить, але у неї дві великі хати, так що, напевно, в хаті. Вхід на базу спелеоклубу. Бачите, такий заїзд окремий, немає майже сусідів. І також тут проходить шлях Святого Якова, Каміна Подоліка український, який йде з Вінниці, і можна пройтися до нашого села. Ось це, до речі, сміття виставили. У нас десь раз на місяць приїжджає машина і забирає сміття, тому можна виставляти. Тут Людкин город, і вона кожного року тут зробить здоровенні купи такі з кукурудзи. А це собака Яшка. Вона не дається в руки, але вона дуже гарнюнька. Мені здається, її ображали дуже сильно, і тепер до неї неможливо підійти. Яшик, красуня! Ось так виглядає база спелеологічного клубу. Для тих, хто не знає, спелеологи – це ті, хто досліджують печери. І у нас тут от одна із найкрасивіших печер в Україні, печера Атлантида. І на дівочому шабаші підемо туди медитувати. Ось тут лежать комбінезони на стірку, тому що ті, хто ходять в печеру, там пачкаються вони глиною, і потім ці комбези перуться в річці.
Півонії гарні. А це моя подруга, я її колись привозила, і вона намалювала. Тут була собака Маруська, вона вже, на жаль, померла. От, і ця подруга більше ні разу не приїжджала, але досі залишився її малюнок. Тут ось є столова, де можна пообідати і закритись від дощу. Ось тут такий, це називається феншуй. Тут палять ватри, грають пісні під гітару. От, і дуже красиво, коли тут навколо розпускаються кульбабки, але зараз їх вже нема. А ось це хостел для туристів на 100 чоловік. Там всередині такі дерев'яні нари двоповерхові, і можна зупинитися. Ой, дивіться, навіть відкрита кімната, можемо зайти подивитися. Ось так виглядає кімната в хостелі. Тут можна розміститись, є навіть розеток немає, але є USB для зарядки. От, і такий балкончик з видом. Гарним, гарним видом. Тут зберігаються байдарки, їх можна взяти в оренду, покататися. От, є причеп, все, можна виїхати до Кудринецького замку і сплавлятися звідти аж до самої бази спелеоклубу. І ми з вами виходимо до річечки з таким прекрасним краєвидом. Річечка. Тут ми з дівчатами влітку часто збираємося займатися йогою на цій галявинці біля річки. І що у нас по воді? У нас в селі є ГЕС. О, Господи, здається, вода є, її багато, але це не точно. Зараз будемо дивитися, тому що нам треба перейти в брід. Моя улюблена лавка. На неї можна прийти ввечері, сісти і слухати жаб'ячий оркестр. Отут вони співають. Подивіться, який краєвид, Боже, це неймовірно. І там ще дуже часто пасуться на тому березі корови. Десь я їх чую, але поки не бачу. Оце така в нас набережна. От, тут скрізь ростуть верби, такі старі-старі, дуже класні, я їх обожнюю. І насправді, <laughs> колись я пливла на байдарці і побачила, як тут хтось їде на електросамокаті. Я, якщо чесно, прифігіла. Ну прикиньте, ти їдеш в якомусь селі по набережні, <laughs> їде чувак на електросамокаті. І ось ми з вами прийшли до броду. Зараз будемо пробувати переправитись на іншу сторону, не роззуваючись. Сподіваюсь, щось вийде з цього. Ай-яй-яй. Оп, оп, оп. Ну що ж.
Задрала спідницю, під спідницею в мене ще штани. І дуже сподіваюся, і носки, що це все не замокне. Поки що польот нормальний. Дивіться, як гарно. Як я і казала, в нас в селі стоїть ГЕС, і воду дають іноді, іноді спускають, і тому можна отак переходити, не роззуваючись. І ось вітаю вас на Тернопільщині. <laughs> Ми вже в іншій області. І зараз ми підемо вон той в ліс. Вон той в ліс? Да, вон той в ліс <laughs> пойдемо. А ось і коровоньки. Там далі лебідь сидить. Бачите? Не дуже видно, але гарно. А оце велике дерево, з подругою ми впиляли з нього на квадроциклі, і воно нас врятувало від втоплення того квадроциклу в річці <laughs> і нас разом з ним. Так що дякую тобі, дерево. Коровоньки. Гарно? Загалом ви можете порахувати, <laughs> яку кількість разів за це відео я скажу слово гарно. Але ж, блін, подивіться, ну реально гарно. І ми зараз з вами піднімаємося так вздовж річки, йдемо в цей ліс, на ту скелю, яку я вам показувала спочатку відео, і будемо пити там чай. Заходимо в ліс, і одразу взагалі інше повітря. Як тут прикольно. Дуже важкий підйом. Ладно, не дуже важкий, але такий нормас. Так що побачимося на горі з вами. Я щось дуже тепло вділася для такого підйому. Штани, спідниці, ото все.
Люблю сюди залізти і попити чаю.
Але нічого, зараз розмінемося. І ось звідти ми прийшли, піднялись на роздоріжжя. А зараз з вами подивимось в печеру. А взагалі, цей регіон весь він знаходиться тут здоровенна гіпсова лінза, і тому тут дуже багато печер. От. І оця дірка <laughs> називається Чуча Орла. Це тільки понор. Там далі ще не прокопано, але сюди проводяться експедиції. Якщо цікаво, то можна доєднатися через Хмельницький спелеологічний клуб. Йдемо ми далі лісом. Ще треба знайти вихід на ту скелю, тому що я постійно забуваю, де він знаходиться. Там немає нормальної стежки. І, знаєте, а ліс міняється зимою, літом, осінню, все по-різному. Ну, шукаємо.
А взагалі, я не знаю, чи вам видно на відео, але вздовж усього лісу по тернопільській частині тут іде окоп. Це ще з часів Першої світової війни, тут проходив кордон. От, і в цьому окопі сиділи хтось там. Я не пам'ятаю, якщо чесно, чий це кордон був. Так що, якщо ви знаєте, <laughs> розкажіть мені. Ось він, цей окоп. І ось ми знайшли скелю. Дивіться. Уп. Такі собі ідем, ідем, ідем. Спускаємося трошки. Головне, не до кінця, <laughs> так сказати. Ну що, клас? Скажіть, класно. Видно все село. Тут мій друг почав робити отакі тераски для чаювання, щоб було зручно сидіти. Але, на жаль, не доробив, бо він вже не живе в селі. Тут мало би бути вогнище, прям таке з видом на село. І, можливо, колись в мене доберуться руки реалізувати цю ідею і зробити тут місце для багаття. Це взагалі буде розрив. Але не тільки я знаю про це місце. Не знаю, хто це тут повішав і ще висадив якийсь кущик. Але це дуже приємно. Мені подобається, що це не тільки моє місце. А ще звідси видно мою хатину. Як би вам так... Ой, знов я її загубила. А, ось о, дивіться, це ж мій сарай і моя машинка. Дуже хочу намалювати на цьому сараї щось прикольне, щоб сидіти згори і на це дивитися. Але спочатку його, звісно, треба буде привести до ладу і обвапнити повністю. Або заштукатурити. Бо якщо я зроблю це зараз, воно просто тупо відвалиться. А знизу коник. Дивіться. Ви просто не уявляєте, наскільки кайфово тут сидіти і пити чай. Це просто неймовірно. Вип'ю за Хмельниччину. Взагалі Хмельниччина дуже гарна. Хоч ми зараз і на Тернопільщині, але дивимось на Хмельниччину. Там, до речі, гіпсовий завод в сусідньому селі. Ой, господі, вся облилася чаєм. Взагалі зараз буде звернення до дівчат, тому, хлопці, можете перемотати до, я вам потім напишу якої секунди. Чи хвилини. Ну, до кудись там перемотати, в общем. Любі дівчата, <laughs> при всій цій красі природи і купі місць, в яких можна тут погуляти, мені дуже часом не вистачає тут спілкування. Тому я би дуже хотіла запросити вас в гості до себе в будиночок. Є в мене така ідея невеличкого дівочого шабашу. Це не те, щоб ретрит, не те, щоб якийсь тренінг. Я не хочу, щоб це було якесь зверху, знизу. Так, я знаю купу класних практик, які ми з вами обов'язково зробимо. Але я хочу просто зібрати коло прекрасних жінок, потенційних подруг, або, можливо, ви вже моя подруга. <laughs> Я просто про це ще не знаю. І провести ці два прекрасні дні з вами разом. На жаль, я поки що не маю змоги розмістити всіх з комфортом. Разом із вами житиму на моїй ділянці у наметах, а митись, готувати і всі зручності будуть в будинку. 2 дні я вам готуватиму найсмачніші здорові сніданки. Також одна з моїх мрій – це влаштувати свято Холі, розкидання фарбами. Це має бути дуже красиво. Я обов'язково запрошу на це свято фотографа для того, щоб закарбувати це все-все у світлинах і відео. Саме тут я відчула себе вільною, натхненною, живою. Мені проснулася якась дикість, вогонь, <laughs> жага до життя. І я дуже-дуже хочу розділити це з вами. Сидітимемо біля ватри, танцюватимемо вільні танці, питимемо чай, розкидатимемо фарби. Можемо навіть півка випити, якщо раптом буде таке бажання. Так що чекаю тебе в гості. Детальну інформацію і форму реєстрації я залишу під цим відео. Що я вам можу обіцяти, це те, що ці 2 дні вам скучно взагалі не буде. Так, фронтальна камера все, бо телефон тільки що впав в багно. Вот, і зараз я його витираю. Hello. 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 Вибачте, хвилинка дурні. Круки крукають. Я дуже сподіваюся, що вам було цікаво мандрувати зі мною селом. Ставте вподобайки, пишіть коментарі і до нових зустрічей!